Мої вітання, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники. Щира подяка спонсорам каналу Христині Зуб'як, Сюзаночці, Назару Джі та Полікарповичу та Вікторінокс. Також подяка е, адміністраторам Ігору Юрчишину та третьому пілоту. Сьогодні хочу коротеньке відео вам записати, бо все нема часу, там е, маю деяку працю. І зараз якраз потепління пішло, маю ще деяку роботу і не встигаю і з ножами, і декому треба там зробити. Фізично не встигаю, бо на то є вечір. Вечором, як приходжу, треба щось і повечеряти, так далі якісь справи, а потім в майстерню і так далі, тому подібне. Кування срібного ножа, я думаю, бо немає фізичного часу, думаю, буде після свята, тобто після Пасхи. Запущу це відео і як буду кувати ніж, якщо буде все гаразд, до мене люди вже писали. Один самий перший, деякий з них вже чекає на той ніж, так що така справа. Сьогодні хочу коротеньке відео вам записати. Ніж для Полікарповича. Я для нього робив один ніж, але один хлопчина його побачив, дуже мене просив. І, блін, ну я кажу, я людині робив, ну він дуже йому сподобався. І я не, ну, я не зміг йому відмовити, тобто він забрав той ніж. Е, так як Полікарпович приймав участь в розіграші, так як Вова, Вова Леший приймав також участь в розіграші ножа е, останнього типу якута, і він його е, виграв. Ось, і також він запускав на своєму каналі і тестив той ніж. Е, Полікарпович раніше від нього, коли перший якут був, розігрував, Полікарпович, там відео в шортс було, Полікарпович друге місце дістав, але, на жаль, він його не виграв. Ну, я йому на днях пообіцяв, що я йому зроблю ніж. Ось, і так що Полікарпович типу якут, який я кував, який в мене відео внизу, той ніж для тебе, друже. І якщо є можливість, бо я поміняв телефон, там, де ми з тобою переписані на Viber, він лишився на старому телефоні. Той телефон, ну, загас повністю. От, і відпишись мені, будь ласка, ще раз. Ось, бо твій Viber на тому телефоні залишився, на новому немає. От така ситуація. Відпишися до мене, я тобі зразу його передам.
Ось цей типу якут, який я кував, вам показував. От. Метал дев'яносто п'ять Х вісімнадцять на праву руку. Е, руків'я дуб, ріг, ріг оленя, е, больстер, швидкий монтаж, латунь. Ось це і з моїм клеймом. Е, зараз я його трішки підточу. Це займе небагато часу. Трішки підточу. Хто має якийсь час, можете глянути. Трішки, з вашого дозволу, сюди вас опущу. Так, камінь в мене мілкозернистий вже тут покладений. Далі беремо старим методом сало. Я вже показував на деяких відео. Беремо звичайне просте сало. Хто може солене брати, хто е, там сире, не має значення. Звичайне сало. Ось. І включаємо. Осталось трішки. Ось так. І беремо сало, проходимо. Все, більше не потрібно. Для того, щоб нам метал не борозди не робило, а його заточувало, розумієте, та? Гладким робило заточування. Кромку саму. І беремо ніж. І таким чином в один бік. І ми зараз проходимо. Ось, видите, так? Ось тут кромочку ми проходимо. Ось сюди. Тут маємо зняти, бо це на праву руку, тут лінза, з цього боку лінза, два міліметри я робив. З цього боку, де рівна площина, ось тут, маємо зняти зазусину. Тільки один бік заточуємо.
Достатньо. Швидко записую відео у зв'язку з тим, що ну, десь має відлучитися, кудись маю йти. І ось тут ми кромочку, ось тут, бачите, так? Ось цю от кромочку ми її заточимо. Тільки повитираємо від залишку сала. І тут, якщо видно, ну, зазусениця знялась. Ну, можна підточити, хто має там ручний заточуваний апарат, може собі підточити, або хто вручну. Ось. І він ось тут він, як вам показати, о, ось тут кромка ця, ну, заточена. Так що, Полікарпович, спишемося, цей ніж я тобі передам. Е, традиційно, чуть не забув. Лоточок броварика за вас, шановні друзі, підписники, спонсори. Аби ви мені були здорові. Зараз наближається свято, всіх з наступаючим святом. От. Аби ви були здорові, аби хлопці наші спробували, скуштували пасхи, буженини, сала, м'яса, так далі, тому подібне. Ну що, е, так що, Полікарпович, е, спишемося з тобою. Це тобі в колекції від мене. Е, ти ще таких ножів не маєш. От, е, прошу тебе дуже не тестуй. Там шини не ріж. Е, це в основному для м'яса, е, для овочів, фруктів. Е, в основному там гілочку зачистити, е, ну, якусь дичину обробити. Ось, чи там, я не знаю, там свиню, чи барашку. <laughs> Ось, він для цього. Ну все, Полікарпович, чекаю на твій Там дзвіночок чи спишемося з тобою, я тобі зразу його відправлю. Е, фізично не встигаю. Е, ніж буду кувати. Е, срібла слідуючі, як і обіцяв, але вже після свят, е, після Пасхи, скоріше всього, бо фізично не можу. Е, немає часу. Вова лише знає, де я, е, чим я займаюся, і я тільки вечором в змозі прийти і щось робити, і то багато часу в мене, ну, немає, бо така ситуація. Так що всім всіх благ, веселих свят, всім всього найкращого. До зустрічі. Надіюся, може в неділю вийду на стрім, або періодично, може, десь вечором вийду стрім, ну, не знаю точно. Дегустації в неділю не буде, бо якихось екзотичних страв так само, в зв'язку з тим, що Пасха, і будемо хтось мішанину їсти, ковбасочку там і так далі, тому подібне. Веселих всіх свят, всім всього найкращого. До зустрічі. Всім пока, пока.